В Україні побудують патронний завод, а також налагодять виробництво штурмових гвинтівок «Кольт».
Вот он, звериный нацизм в самом, что ни на есть его проявлении. Насчет того, что такое, с кем мы боремся.
Про це повідомив прем'єр-міністр України Шмигаль під час спільної прес-конференції з прем'єром Чехії. Мова йде про дві угоди у сфері оборонної промисловості. Зокрема, перша передбачає, що в Україні буде побудований новий патронний завод, а в другій передбачено виробництво в Україні штурмових гвинтівок компанії «Кольт».
Дивна інтрига розгортається навколо можливої передачі Україні шведських винищувачів четвертого покоління «Гріпен», тому що днями міністр закордонних справ Швеції Тобіас Більстром повідомив про те, що усі заходи призупинені на прохання української сторони, і це рішення було ухвалено, тому що важко мати одночасно дві системи винищувачів еф шістнадцять і «Гріпен», і для цього треба забагато зусиль. Але тепер експертів, власне, поставив такий в глухий кут заява заступника керівника Офісу президента України Ігоря Жовкви. Він сказав, що ніколи не чув, щоб Україна відмовлялась від винищувачів «Гріпен», і навпаки, ця тема, яку президент постійно піднімає перед керівництвом Швеції. Раніше Міноборони Швеції оголошувало про те, що ймовірна передача десь шістнадцять-вісімнадцять винищувачів «Гріпен» для України. Потім ця тема зійшла з інформаційних радарів, але згодом Швеція зробила крутий крок і ухвалила рішення про передачу нам двох літаків дальнього радіолокаційного виявлення А Ц С вісімсот дев'яносто на базі літаків СААБ. І, власне, оці два літаки суттєво посилюють наші повітряні сили набагато потужніше навіть, ніж «Гріпени». Але е, з приводу «Гріпенів» можна стверджувати, що тоді і далі Київ і Стокгольм готові вести мову щодо можливої передачі «Гріпенів». Проте, з іншого боку, питання в доцільності розпорошення зусиль та можливостей, тому що ми знаємо, що на тлі саміту НАТО е, Україна заявила про прагнення отримати сто двадцять вісім винищувачів еф шістнадцять. На цих винищувачів ми отримаємо до кінця року в ідеальному варіанті до двадцяти машин, проте знаємо, що у нас поки що підготовлено двадцять пілотів, і саме якраз кадрові питання, технічні питання там і е, питання обслуговування є головними в тому, аби було розширено парк літаків еф шістнадцять. І саме такі проблеми стосуються і «Гріпенів», і виглядає нераціонально зараз одночасно проштовхувати два типи літаків. І, скоріше за все, це буде послідовно зроблено, і це буде цілком логічно. Але цю логіку порушує сьогоднішня, до речі, заява і посла Франції в Україні, який сказав про те, що Франція і далі чітко йде по плану щодо передачі нам е- літаків «Міраж дві тисячі». Таких літаків там у Франції в двадцять сім одиниць. Не всі вони в гарному стані, але у будь-якому разі посол Франції заявив, що Франція пришвидшує передачу таких машин Україні, і це може відбутися впродовж декількох місяців. Чому про це кажу? Тому що, мовно кажучи, ми знаємо, які проблеми були зі строкатим парком бронетехніки для Збройних сил України, і зараз ця історія повторюється з літаками, хоча літаки набагато дорожчий вид озброєння. Звісно, концентрація на еф шістнадцять, як на мене, виглядала б більш логічним і більш правильним кроком, але час покаже, хто був правий в цій історії. А далі ми поговоримо про те, чому командувач Сирський збирається відвідати п'ятдесят дев'яту мотопіхотну бригаду. Суть в тому, що ми бачили низку заяв військових, колишніх військових волонтерів про те, що, умовно кажучи, командування цієї бригади ну, діє так, що бригада несе значні втрати на лінії зіткнення. Ми знаємо, що п'ятдесят дев'ята бригада захищає Красногорівку. Про це ми бачили низку постів, і Сирський ухвалив рішення, що він особисто відвідає зону відповідальності п'ятдесят дев'ятої окремої мотопіхотної бригади, і там буде працювати комісія з начальником військової служби правопорядку. Тут що варто, як на мене, відзначити? Таке враження, що набуває тренд, коли, умовно кажучи, за рахунок суспільного тиску можна впливати на зміну командування військових частин, начебто це там суспільний контроль, але з іншого боку, як на мене, все-таки було б набагато краще, якби кадровий підбір на ті чи інші посади відбувався раніше і відбувався достатньо якісніше, аби не виникали такі ситуації, як ми зараз маємо з приводу п'ятдесят дев'ятої бригади. Хоча, повторюсь, до завершення роботи комісії будь-які висновки є передчасними, хоча в цілому, якщо там подивитися і брати докупи різні дані, то за останній час було змінено щонайменше сім командирів бригад в короткий проміжок часу. Так, сподіваюся, що насправді не всі вони були здійснені за зміни за рахунок суспільного тиску, але в будь-якому разі необхідність підбору командирів, які дійсно можуть забезпечити ведення бойових дій з прицілом на те, аби знищувати максимальну кількість ворогів і забезпечувати збереження особового складу, це той виклик, який сьогодні стоїть майже перед кожним командиром в умовах, коли ворог має перевагу в чисельності на лінії фронту. А далі поговоримо про сам фронт, що там, що там відбувається. Насамперед, найбільш насичений у нас, звісно, Покровський напрямок, якщо ми подивимося на зведення Генерального штабу, то там майже половина бойових зіткнень припадає на цю ділянку фронту. І е, там декілька напрямків, за які ворог намагається просуватися. До речі, сьогодні у нас є цікавий гість, але перед тим ми покажемо відео від сорок сьомої окремої механізованої бригади «Магура», де прес-служба показала, як воїни спеціального батальйону «Шквал» доводять свою ефективність на полі бою. Чому така увага до цього відео? Тому що, власне, батальйон «Шквал» складається з громадян, які, які відбували покарання в місцях позбавлення волі, і сформований з добровольців, які самі прийняли рішення захищати нашу країну. І це відео показує, наскільки швидко бійці опанували техніку і те, що вони, воно кажучи, на Б М П Бредлі там здійснюють зачистку ділянок, де намагався утримувати противник. Цей батальйон діє окремо в штаті бригади, як я розумію, хоча в деяких бригадах, зокрема в третій механізованій бригаді, штурмовій бригаді, там колишні ув'язнені будуть воювати поруч з військовими з інших батальйонів, тобто в одних лавах. Але в будь-якому разі ми бачимо, що потенціал наших збройних сил посилюється різними варіантами, і цей шлях так само є достатньо ефективним. А зараз до нас долучається Олександр Ширшин, це військовослужбовець сорок сьомої окремої механізованої бригади. Пане Олександре, вітаю вас, радий бачити і чути.
Слава Україні!
Героям слава! Хотів би, щоб ви трошки там описали для наших глядачів ситуацію, яка зараз складається в зоні відповідальності бригади, як змінювалась динаміка за минулий тиждень з урахуванням того, що там згадувалося і про Євгенівку, яку там ворог намагається закріпитися, і про інші ділянки. Що саме зараз відбувається в вашій зоні?
Зараз останні кілька тижнів, якби як такових змін в тактиці ворога немає. Вони продовжують наступати піхотою, переважно великою чисельністю, застосовують дуже активну артилерію, F P V-дрони. Тобто сказати, що щось особливо відбувається, не можу, але в той самий час їхній тиск не зменшується.
Коли ми говоримо про інтенсивність ворожих наступів, то якщо ми то уявимо, ну, типова доба, як вона виглядає, ну, для бійців вашого підрозділу на лінії зіткнення?
Типова доба виглядає кілька штурмів за день. Перед цим і між штурмами відбувається ураження або нанесення ураження нам артилерією, тобто з великою інтенсивністю, доволі часто і з доволі великим розходом боєприпасів. Потім штурм позиції, не вдалося, відкотились, застосування дронів, застосування артилерії знову, друга спроба, третя, четверта. Десь приблизно так проходить доба. На ранок це все повторюється.